Разом із пересічними громадянами прощу в Зарваниці зібрали і представників усіх гілок влади. Серед них були як місцеві політики, так і гості зі столиці. Як і в попередні роки, Зарваницю відвідав Арсеній Яценюк. Політик закликав представників усіх конфесій не використовувати річницю хрещення Русі в політичних інтересах.
Знаково, щоб святкування тисяча двадцятип'ятиліття було саме в місті Києві і саме там, де народилася християнська віра на цих територіях. Тому що при всій повазі до наших російських партнерів, ну, Москва з'явилася тільки через сто шістдесят років після того, як відбулося хрещення Руси України. І я сподіваюся, що християнський світ, православний християнський світ відсвяткує це свято, і ця проща дає нам багато сил, багато енергії і впевненості у завтрашньому дні.
Уже втретє відвідав Зарваницю екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Політик приїхав на прощу в супроводі дружини та друзів.
За останні два з половиною роки, поки я не був на людях, це моя перша служба Божа. Дуже приємно бути разом з громадою саме тут, в Зарваниці. Тут є відчутне піднесення і Боже, і людське. Знаю непогану історію відбудови цього місця, чимось долучився до прикраси цього місця, тому мені подобається в цілому Зарваниця і особливо ставлення людей до цієї святині. Мені завжди приємно бути там, де відчутна щира віра людей.
Не оминули духовно важливої події і тернопільські депутати. Частим гостем Зарваниці є уроджений з Теребовлянщини екс-міський голова Тернополя Роман Заставний. Святиня, запевняє політик, допомагає усвідомити, яке місце займає Бог у серці людини.
Знову ж таки, традиційна така погода дощова допомагає нам очиститись від тих гріхів, які ми, напевно, дозволяємо в мирському житті собі, десь яких привольності. Я думаю, що це так само достатньо символічно. Я люблю прогулятися по хресній дорозі. Я пам'ятаю, що коли в шестирічному віці я її проходив, і для мене це залишилося в пам'яті до цього часу.
Уже вкотре відвідує прощу і депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна. Зарваниця, переконаний політик, це святе місце, яке об'єднує людей.
І я сьомий раз в житті також прийшов сюди традиційно пішки. І я задоволений і отримую неабияке задоволення від того, що кожен українець може тут себе почувати правдивим християнином, правдивим громадянином.
Нагадаємо, село Зарваниця на Тернопільщині відоме серед християн як і місце об'явлення Божої Матері Києво-Печерським ченцям у тринадцятому столітті. Згодом на цьому місці збудували Маріїнський духовний центр.